Часто первинні пацієнти, які приходять на процедуру професійної гігієни ротової порожнини, дуже страшенно бояться цієї процедури і кажуть, що більше жодного разу в житті вони не підуть на такі тортури, тому що це дуже боляче, повсюди порошок, потім кровоточивість ясен підвищена та підвищена чутливість зубів. Друзі, чому так відбувається? Тому що, скоріше за все, якщо у вас є такі симптоми, вам чистили зуби з содою. Сода або бікарбонат натрію – це дуже агресивний абразив. Молекула соди має дуже гострі краї, і під час роботи ця молекула, образно кажучи, січе поверхню наших ясен та дуже негативно впливає на нашу емаль. Вона її стоншує, емаль стає чутлива і тонка. Який же є з цього вихід? Гігієна може бути безпечною, класною, якісною та безболісною. В нашій клініці ми використовуємо сучасний апарат, який називається ProfiFlex. З допомогою такого апарату ми можемо очищувати двома шляхами. Він працює з допомогою повітря, води та кальцію, який ми будемо завантажувати в ось цей резервуар, або гліцину амінокислоти. Кальцій, він буде мати круглу форму. Уявіть собі м'ячик для настільного тенісу, наприклад. От приблизно такої форми буде молекула кальцію. Вона кругла, вона маленька, вона гладенька, і під час гігієни вона буде ефективно очищувати зубний наліт та не травмувати ясна та емаль. Проте є моменти, коли ми і кальцій не можемо використовувати. Наприклад, якщо у вас є захворювання пародонту, якщо є запальні якісь процеси, тоді ми не можемо використовувати кальцій. Чому? Тому що кальцій і молекула кальцію, вона не розчиняється в слині та у воді. Тоді ми будемо використовувати в цьому ж апараті амінокислоту гліцин, яка є дуже м'яка, яка дуже бережно, ніжно очищує поверхню зуба. Молекули дуже малесенькі, круглі, і під час того, як ми працюємо з повітрям, водою та гліцином, ці молекули розчиняються. Тому процедура безболісна, безпечна, якісна та класна. Приходьте до нас на професійну гігієну ротової порожнини.